Прощай, світе, прощай, земле, неприязний краю, мої муки, мої люті в хмарі заховаю. А ти, моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову, на розмову тихо сумну, на раду з тобою, опівночі падатиму рясною росою. Порадимось, посумуєм, поки сонце встане, поки твої малі діти на ворога стануть. Прощай же ти, моя нене, удово небого, годуй діток, жива правда у Господа Бога.